Я бажаю вам всім одного – це нашої швидкої перемоги. А все інше, воно складеться. Дякую.
Так, ще
Начальник клініки офтальмології Національного військово-медичного клінічного центру, головний офтальмолог Збройних сил України, полковник медичної служби Богдан Жупан. Вашій увазі надається презентація «Офтальмологічна допомога військовослужбовцям Сил оборони України в умовах широкомасштабного вторгнення Російської Федерації». 24 лютого о 4:30 ранку почалось повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої держави. Вторгнення почалось з 9 напрямків з території Республіки Білорусь, Російської Федерації, Криму і Чорного моря. Наступ почався з масованих ракетних обстрілів військових об'єктів та об'єктів цивільної інфраструктури. В тому числі було влучання ракет в межах біля 50 кілометрів від кордону Євросоюзу. На початок війни російське угрупування нараховувало по різним даним від 90 до 160 тисяч осіб. Однак ми знаємо, що війна почалася не 24-22 року, а в 2014 році з тимчасової окупації Криму та частини Донецької та Луганської областей. Тому наша доповідь буде включати особливості організації спеціалізованої офтальмологічної допомоги у різні періоди війни з 2014 року по теперішній час. Особливості сучасної повномасштабної війни є застосування різних видів зброї, переважно з використанням далекобійних артилерійських систем з вибуховим механізмом дії. На початку війни використовувались крилаті ракети та балістичні ракети, пізніше широке використання артилерії та РСЗВ. Зараз ми бачимо значне збільшення використання ударних безпілотників «Камікадзе» та менше використання стрілецької зброї. На сьогодні армії розвинутих країн, а також бійці української армії використовують кевларові шоломи, бронежилети та в ідеалі тактичні окуляри. Але, на жаль, використання тактичних окулярів не є розповсюдженим, а внаслідок нестачі як такої у військах, а також нехтування та неповне розуміння від користі використання тактичних окулярів. Ви бачите ураження тактичних окулярів дрібними уламками, але окуляри залишились цілими. Бачите бійця з ураженням обличчя дрібними уламками, але очі залишились цілі завдяки використанню тактичних окулярів і відео з абсолютно казуїстичним випадком. В структурі ураження ділянок тіла ураження голови займають за час війни з РФ 31%, ураження очей 3,1%. Цифри, які ми надаємо, не є остаточними, що пов'язано з об'єктивними труднощами точного підрахунку на даний час.
Як ми бачимо, 3,1% – це більше, ніж відсоток ураження хребта, шиї, тазу. Також ми можемо бачити, як змінювався відсоток ушкоджень голови. Даних за травми очей до АТО ООС ми не маємо. Більш високі показники ушкодження голови в війні в Афганістані. Перша, друга чеченська війна, мабуть, пов'язані з використанням менш ефективних шоломів та, можливо, з наступальним характером дії у війні в Іраку та Афганістані. Під час АТО також з наступальним характером дій протягом певного проміжку часу та використанням шоломів радянського зразку. У сучасній війні травми органу зору досить важкі внаслідок дії декількох факторів: ударна хвиля, множинні уламки, термічний фактор, хімічний, первинне інфікування рани. В структурі ураження органу зору найбільше займають пошкодження судинної оболонки та судин сітківки, внаслідок чого формується гемофтальм різного ступеню важкості та крововиливи. Майже однакові частки мають ушкодження переднього сегмента ока, ушкодження кришталика та радужки 20 і 19% відповідно. Також майже однакові частки становить внутрішньоочні сторонні тіла 14% та відшарування сітківки 13%, що є логічним. Більша частка ВОСТ пошкоджує задній сегмент ока внаслідок високої швидкості та спричиняє відшарування сітківки, як правило, геморагічне. 10% – це випадіння внутрішніх оболонок ока, як ускладнення пошкодження склери або рогівки. І у 72% випадків комбінація трьох та більше пошкоджень структур ока та придатків. В структурі бойових ушкоджень органу зору контузійні ушкодження займають майже половину, 48% за нашими даними. Такий відсоток пов'язаний з тим, що поранені з контузійним ураженням очей середнього ступеня та частково легкого ступеню важкості не попадають на рівень надання високоспеціалізованої медичної допомоги. Під час надання допомоги пораненим ми керуємось принципом єдиного медичного простору. Система єдиної державної мережі закладів охорони здоров'я з організації надання усіх видів медичної допомоги всьому населенню держави та об'єднує всі медичні ресурси спільним управлінням з визначеним механізмом фінансування. Для військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань передбачено гарантоване державою забезпечення всіма видами медичної допомоги, починаючи від поля бою і до повної реабілітації, що є одним з основних положень воєнно-медичної доктрини України, яка перекликається за стандартами НАТО з AGP 4.10.
Сучасна концепція організації надання хірургічної допомоги пораненим у війні в Україні. Це воєнно-медична доктрина України, єдине керівництво по наданню медичної допомоги пораненим, єдине розуміння про сучасну бойову травму, єдині погляди на методи діагностики, лікування поранених, лікування поранених сучасної методики чітким виконанням рівнів медичного забезпечення з евакуацією за призначенням, своєчасність, послідовність, чітке виконання лікувально-евакуаційних заходів в межах лікувальних закладів держави, облік та звітність по єдиному зразку всіх поранених. Принцип своєчасності. Військовослужбовця Сил оборони України під час ведення бойових дій має бути забезпечено надання першої медичної допомоги за переліком заходів базового рівня протягом кількох хвилин, так звана платинова хвилина. Лікарські заходи щодо стабілізації життєвих показників мають бути проведеними впродовж першої години після поранення, золота година. Заходи щодо подальшої стабілізації життєвих показників, невідкладні хірургічні втручання для збереження життя або органозберігаючі операції пораненим проводять впродовж перших 2 годин. Принцип спадкоємності. Єдине розуміння патологічних процесів, що відбуваються в організмі при пораненнях і захворюваннях, застосування єдиних методів їх профілактики і лікування. Забезпечується чітким веденням медичної документації. Та принцип послідовності – це збільшення обсягу медичної допомоги та ускладнення технології її надання на наступних етапах медичної евакуації. Сучасне медичне забезпечення поранених і постраждалих під час бойових дій ґрунтується на основі системи етапного лікування з евакуацією за призначенням. Етап медичної евакуації – це сукупність сил та засобів медичної служби, медичні підрозділи, мобільні та стаціонарні військові госпіталі, військово-медичні клінічні центри та підрозділів забезпечення, зв'язок, продовольче та харчове забезпечення, транспорт тощо, що розгорнуті на шляхах евакуації для прийому, сортування поранених і хворих та надання їм певного рівня виду медичної допомоги. Рівень медичного забезпечення визначає функціональні можливості етапу медичної евакуації, надання певного рівня медичної допомоги і медичного забезпечення військ, що розгорнуті в оперативному просторі та об'єднані єдиним управлінням. Під час АТО ООС використовувалася система лікувально-евакуаційного забезпечення, яка ґрунтувалась на принцип радянської системи і включала самовзаємопоміч на полі бою та евакуацію поранених до етапу надання першої медичної допомоги з послідуючою евакуацією до центральної районної лікарні цивільної системи охорони здоров'я, підсилених лікарсько-сестринськими бригадами медичної служби. В подальшому поранені евакуйовувались до мобільних госпіталів, яких було розгорнуто 4, де надавалась кваліфікована медична допомога, та з подальшою евакуацією на етап спеціалізованої медичної допомоги до міст Харків, Дніпро, Одеса. Спеціалізована допомога надавалась у військово-медичних клінічних центрах і обласній клінічній лікарні імені Мечникова, місто Дніпро. Та в подальшому за призначенням проводилася евакуація для надання високоспеціалізованої медичної допомоги або для етапного лікування до НВМКЦ місто Київ та установ Міністерства охорони здоров'я, Національної академії медичних наук України. Перші дні АТО від лінії зіткнення евакуація проводилась автомобільним транспортом, санітарним транспортом або іншим транспортом. На початку використовувалася евакуація за допомогою гелікоптерів, але після втрати кількох залишилась тільки евакуація за допомогою автотранспорту. З 2015 року було задіяно евакуацію залізничним транспортом. Від Дніпра та Харкова проводилася евакуація до західних регіонів та НВМКЦ за допомогою спеціально підготовленого санітарного літака «Віта». Час евакуації, в залежності від оперативно-тактичної обстановки, стану пораненого, погодних умов, стану доріг з лінії зіткнення до етапу надання кваліфікованої медичної допомоги, складав від 1,5 до 6 годин. З власного досвіду можу сказати, що відстані там вимірювалися не в кілометрах, а в годинах. Час евакуації від етапу першої лікарської допомоги до надання спеціалізованої складав приблизно 11 годин. З початку ж повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року ми були змушені в досить короткий термін вносити корективи в систему ЛЕС внаслідок суттєвого збільшення ліній фронту та ведення бойових дій у безпосередній близькості до лікувальних закладів. На період з 2014 року до сьогодні відбувалася планомірна зміна системи ЛЕС, яка була стандартизована системою країн-членів НАТО. Нульовий або базовий рівень, самовзаємо перша медична допомога з евакуації на перший, другий та третій рівень лікарської допомоги. Схематично зображено можливості евакуації по етапам. Наша система ЛЕС відповідає системі країн-членів НАТО. Медична евакуація – це вивезення постраждалих з осередку ураження до лікувальних закладів, де їм надається необхідна медична допомога та лікування до кінцевого результату. Близько 40% евакуюється автотранспортом, трохи більше половини від загальної кількості перевозиться за допомогою залізничного транспорту і лише близько 3% за допомогою аеромедичної евакуації через велику загрозу втрату гелікоптерів. Використовується аеромедична евакуація за допомогою гелікоптерів. З 2015 року під час проведення АТО була започаткована евакуація залізничним транспортом. На сьогоднішній день цей вид евакуації є основною артерією з третього рівня надання допомоги.
На даному слайді представлена для ознайомлення розроблена нами функціонально-організаційна модель удосконаленої системи офтальмологічної допомоги військовослужбовцям Сил оборони України в умовах збройних конфліктів за стандартами НАТО. З метою економії часу дозвольте не зупинятись на слайді, можете сфотографувати, якщо будуть якісь додаткові питання, ми залюбки на них відповімо. На даному слайді представлений для ознайомлення алгоритм надання медичної допомоги пораненням з ушкодження органу зору на етапі РОЛ-1 в бойових умовах. Це керівництво для дій лікаря загальної практики. За умови відсутності інших уражень, окрім ізольованої очної травми, евакуації на наступні рівні надання медичної допомоги. Згідно існуючої системи ЛЕС, надання спеціалізованої офтальмологічної допомоги починається з третього рівня. Для реалізації цього необхідна наявність відповідної спеціалізації офтальмохірургів, спеціалізованого відділення, спеціалізованого медичного обладнання. На прикладі нашого госпіталя, в період з початку повномасштабного російського вторгнення до зняття часткової облоги Києва ми могли виконувати функції як першого, другого, третього і четвертого рівня надання допомоги в залежності від оперативно-тактичної обстановки. Основну частку оперативних втручань складало ПХО поранень ока та орбіти. Але з відсуненням фронту від меж Києва та виходом ЗСУ на державні кордони України ми знову виконували функції четвертого рівня надання медичної допомоги. Відповідно, змінився і характер оперативних втручань зі значним збільшенням частки вітроретинальних та реконструктивних операцій. Виконання комп'ютерної томографії є дуже важливим підґрунтям для діагностування і виявлення наявності та локалізації внутрішньоочних сторонніх тіл. За період з початку повномасштабного вторгнення із загальною кількістю уражень очей двобічний характер мали 9,4%, а це переважно люди молодого працездатного віку. Важкість травми обумовлює необхідність етапного лікування з повторним хірургічним втручанням на кшталт виведення силікону, реконструктивні операції таке інше. Незважаючи на високу спеціалізацію офтальмохірургів, використання найякісніших витратних матеріалів, високотехнологічне обладнання, довготривалість оперативних втручань, на жаль, є травми ока, які несумісні з зоровими функціями та включають можливість збереження ока як органу. Це керівні документи та настанови для надання офтальмологічної допомоги при пораненні органів зору, починаючи з поля бою до третього рівня надання офтальмологічної допомоги. Частина з яких надрукована нами, з нашого досвіду, частина базується на принципах країн-членів НАТО АМЕДП-24. Перспективи розвитку офтальмологічного забезпечення військовослужбовців Сил оборони України. Удосконалення офтальмологічного забезпечення військ засобами захисту очей, тактичними окулярами. Якісне забезпечення лікувальних закладів офтальмологічним обладнанням, витратними матеріалами, удосконалення та поширення серед медичного персоналу та лікувальних закладів протоколів надання офтальмологічної допомоги пораненим, забезпечити пріоритетність евакуації поранених офтальмологічного профілю на вищий рівень надання офтальмологічної допомоги при відсутності протипоказань по загальносоматичному статусу та неможливості надання офтальмологічної допомоги в повному обсязі, оптимізація ведення медичної документації, перехід та впровадження електронного документообігу, розробка та впровадження методології підготовки вітроретинальних хірургів, які спеціалізуються на бойовій травмі органу зору, проведення конференцій, семінарів, підвищення кваліфікації, розробка навчального плану з залученням міжнародних фахівців. Дякую за увагу. Слава нації, слава Україні!